Український військовий скрипаль Мойсей Бондаренко готується до концерту у Вашингтоні. Сюди він прибув з передової в Донецькій області, де воює і грає вже понад рік.
Оцей смичок, ой, він саме такий старенький, але ще є один, який зламався. Приходиться так надавити нормально, щоб воно грало погучніше, бо в лісі, особливо в лісі, дуже звук розсіюється і дуже погано, дуже погано чутно людям, які позаду.
Мойсей грав біля зруйнованих будинків, у вирвах від снарядів, у шпиталях та окопах і на площі Херсона відразу після звільнення міста. Свої відео військовий викладає в мережу і має тисячі прихильників, але головні слухачі – товариші по службі.
Мої найулюбленіші виступи і гра, такі перформанси на скрипці, це, звичайно, для моїх побратимів. У мене немає, до речі, таких відео. Але, як правило, це ті виступи, коли хлопці збираються в бій. Це найдивовижніші вечори, які можна провести. Це з людьми, які ось-ось на кордоні от, ризику своїм життям.
Мойсея повномасштабна війна застала дорогою на концерт, тож у військкомат він відразу з'явився зі скрипкою.
В костюмі троєчка за скрипочкою так стою, і вони такі, ну, якби посміялися, і ми швиденько перевдягнулися, я цю скрипку відложив, відклав в, в тумбочку і вирішив, що, напевно, не скоро я більше в руки візьму. Але вже день, день на другий, на третій, коли якраз ніхто не міг заснути, вечорами я грав на скрипці.
Тепер зі своєю бойовою скрипкою у Вашингтоні Мойсей здійснив дитячу мрію – зіграв біля Білого дому. До столиці США Мойсей приїхав із представниками Міністерства у справах ветеранів України. Під час зустрічі у Вашингтоні обговорювали допомогу Америки українським захисникам та влаштували благодійний концерт.
Ми в цьому році розпочали серію благодійних заходів для того, щоб зібрати кошти на підтримку дітей наших захисників і захисни... і, і загиблих. А чому саме Мойсей? Ну, тому що, власне, показувати те, наскільки надзвичайні наші захисники, як цивільні люди, які не планували ставати військовими, стали до зброї для захисту країни і демократії в усьому світі.
Послухати українського військового скрипаля прийшли й американські ветерани. Один із них, Джеремі Вільямс, пригадав, як музика рятувала його в часи служби в Іраку.
We played music in Iraq because it gave us motivation, it gave us hope, it gave us confidence.
Ми грали в Іраку, тому що музика давала нам мотивацію, вона давала нам надію, вона давала нам упевненість.
And I think hearing the music of Ukraine uh, helps empower to defeat Russia.
Я думаю, музика в Україні надихає українську армію перемагати Росію.
До концерту Мойсея долучилися також американські військові ветерани-музиканти, що грали на церемоніях у Білому домі та Пентагоні.
You see world-class talent sharing
Ми бачимо талант світового рівня, який розділяє свій дар та вміння з України до США. І тут сьогодні, в Українському домі у Вашингтоні, можна побачити, наскільки музика є універсальною мовою.
Music has been all the time, even though
Музика була на передовій в усі часи, і навіть у час розвитку технології жива музика продовжує керувати душею.
I would like you to say also.
Мойсей каже, його надихнули теплі слова та підтримка американців. А після концерту він знову повернеться туди, де почувається найпотрібнішим – на передову. Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, Павло Терехов. Голос Америки.